Ідеальні м'які меблі в дитячу кімнату — це саме безкаркасні. Поясню, три основних причини. Вони, по-перше, що найважливіше, м'які. Тобто диванчики повністю м'які. Це з холофайбера частинка, ця з П П У. Ось, наприклад, це крісло Арго теж повністю м'якесеньке, зроблене з П П У. І це найважливіше, тому що діти, особливо коли маленькі, бісяться в дитячій кімнаті, стрибають, розганяються. І, і об такі дивани, об такі меблі вони травмуватися не можуть. По-друге, дуже важливо, в безкаркасних меблях іде повністю рівне спальне місце. Тобто або ваша дитина, або гості, які приїхали, якщо будуть спати на такому диванчику, тут, до речі, диванчик розкладається у велике подвійне спальне місце, або, наприклад, на кріслі бабуся умовно приїжджає, розкладає собі ось таке крісло, повністю рівне спальне місце довжиною два метри, і зручно може переночувати, не буде в неї боліти спина від якихось там каркасних незручних диванчиків. І третє, вони легкі і мобільні. Ось, наприклад, це крісло Арго. Дивіться, ну, буквально однією рукою. Тобто ви можете його переставити. Спочатку воно у вас в дитячій кімнаті стоїть, потім переставили на балкон, потім, не знаю, перевезли на дачу його поставили. І це все можна зробити власною машиною. Через те, що воно легеньке, його збирати, розбирати не треба, запакували і повезли. Формат може бути різний. Ось, наприклад, моделька Іванна теж дуже популярна, з супер м'якою перинкою зверху, в якій ви буквально тонете. Основа йде тверда, на ній можна і зручно спати, а перинка м'яка для відпочинку. Тобто моделей є багато, розмірів є багато. Каталог на сайті SOLOHA є, їх же можна взяти в оплату частинами на п'ять платежів, в шапці профілю телефончик для зв'язку.